Всім привіт! Сьогодні <laughs> хочу поділитися з вами своєю новою колодою оракула. Вона, скажімо так, досить класична, звична. Просто я досить довго на неї дивилася і обирала розмір цієї колоди. Чому? Тому що оракул класичний, хоч і називається оракул Геката, його відмінність від основних оракулів в тому, що він має сто п'ятдесят три карти, тобто досить об'ємний. Я якби обирала його розмір довго, тому що спочатку нібито намагалася знайти оригінал, потім зрозуміла, що це більш всього виріб саме авторства Mystic Silk сайту, ну, які як і роблять копії досить гарні, так, якби і свої карти вже випускають, колоди. І от якби я вирішила таки його взяти, взяти на Mystic Silk. В останній момент моя рука чомусь потягнулася з, замовити саме розмір Максі. Я на якийсь момент забула, що це сто п'ятдесят три карти. Ну і замовила Максі. Моя, якби, плюс в тому, напевне, смикалка, що я замовила, не пошкодувала і замовила в коробці гарній. Тому що якби я замовила просто в звичайній стандартній упаковочці, ну це було б трошки незручно. Отже, в чому суть? сто п'ятдесят три в Максі. Це щось, от, наприклад, ось такої коробки вийшло. Ну, тобто, коли я її вже отримала і несла з пошти, вже тоді сто дев'яносто п'ять карт, вибачте, сто дев'яносто п'ять карт. Хоча на сайті вони пишуть сто п'ятдесят три, але бачите, по, по ітогу сто дев'яносто п'ять. Е, теж якби такий момент був, що я трошки не очікувала, я очікувала сто п'ятдесят три. Тобто, коли цю коробочку <laughs> я отримала на новій почті, перше, що я сказала: Господи, дякую, що я хоч би додумувалась замовити в коробочці. Тому що, ну, якби в книжечці, в звичайній бумажній, ну, це було б важко. Тобто, бачите, воно так, ну, об'ємне.
Тобто так їх, принаймні, зручно схоронити. Е, можу сказати, що, як завжди, Mystic Silk друк на висоті. Тобто, як бачите, це я вже тут наложила лаванду на низ коробочці. Дивіться, єдине, що момент. Ті, хто заказують на Mystic Silk, вони знають, що Mystic Silk завжди бере в друк. Тобто вони друкують колоди під замовника. Друк, друк у них, здається, кожен вівторок. В чому прикол? Прикол в тому, що коли оця коробочка, саме от коробочку під карти, вони теж роблять, я так розумію, відразу. Тобто, коли вона до мене приїхала, сама коробочка трошки є оцей аромат свіжого клею, грубо кажучи. І, ну, не зовсім якби приємно, так, постійно відкривати карти, цей аромат довго буде вивітрюватися, тому насипала лаванду, у мене вже є суха лаванда, насипала, вона трошки починає цей аромат прибивати. Можливо, можна ще якимись аромамаслами додати. Але я поки що думаю, бо я не знаю, як це відобразиться на картах, тому поки просто сухі трави туди накидаю. Отже, як ви бачите, колоду в руках в розмірі Максі важко тримати. Перетасувати її буде, ну, дуже важко. Тобто <laughs> я тасую її методом отак, ближче до себе. Тобто, ну, зараз попробую так животом, до животика, до груді, і тоді вже починаю ось ось отак перетасовувати. Ну, тобто, якби кожен, хто хоче максі розмір цього, цього оракулу, має розуміти, що перетасувати його буде важко. Як мені виразився чоловік, що краще з таким приколом, каже, грати як в лотерею, тобто барабан. Крутим барабан, достаємо <laughs> номер карти, тому що інакше її перетасувати не можна. Е, на, дивіться, на самому звороті, тобто рубашка от, от така от у них гарненька. Е, досить, е, так, можливо, взяти картинки з інтернету, бо досить часто цю картинку бачила в інтернеті, але вона її прикрашає, цю колоду. Е, якість, як завжди, у Mystic Silk гарна. Тобто в руках я беру матову. В мене було декілька глянцевих колод. Глянцеві класно, дійсно класно, вони дуже яскраві. Єдине, що якщо ви часто користуєтеся глянцем, він почне царапатися. На відео це не дуже буде видно, але він царапається. І в житті просто ти вже коли бачиш ці царапини, тобі вже не дуже приємно це. Ну, знаєте, як наче по-живому тобі царапають. Плюс Глянець рано чи пізно він відблискує при зйомках. Досить важко глянець от в такому виді зняти. Отже, що нам дає цей оракул? Якщо ми взагалі беремо в руки будь-який оракул, повинні розуміти, що так чи інакше будь-який оракул прив'язується до системи Ленорман. Тобто, як би ми не хотіли, але перший оракул у світі це був оракул Ленорман. Тому будь-який оракул, значення перше ми шукаємо там. Далі працюємо з гліфами оракулів, тобто працюємо з картинками в плані, що кожну картинку ми починаємо трактувати з того, як ми це відчуваємо, як воно нам іде. Плюс, якщо це якісь символи, якщо це якісь е, е, подія, сім'я, да? Тобто для кожного сім'я, а, до речі, ще таке зауваження, цей оракул, на жаль, нема, не було українського. Тобто російська, англійська вибір. Ну, можливо, ще не, не зробили. От кольцо, да, обручка. Е, є такий момент, що кожен може по-своєму трактувати, так? Але є головне значення даного кольця, в принципі. Тобто бажано піднімати книги емблем, символіків. Якщо в школі читали міфи, легенди, звичаї, якісь традиції, ви повинні розуміти, що вам потрібно піднімати отой весь багаж знань, щоб працювати з оракулом, вам потрібно знати образи, розуміти їх. Не просто, що це гроші, гроші, що вони взагалі несуть в собі, саме цей знак. Тобто, ну, карти. Так, от карти, ми вже всі знаємо, що це. Одержимість, ну, тут якби прямо. Що класно в цьому оракулі, він, от є ще така карта шерсть. Для мене вона була досить незвичною, я довго сиділа і думала, що таке шерсть. Тобто тоді кожен сам для себе повинен значення зрозуміти. Хлопчик, прокляття, відкуп, ну, розуміємо, да? Трави. Тобто, що класно в цьому оракулі, що мені дуже подобається, тут є всі фази місяця. Досить класно, коли ти на оракулі щось трактуєш, розкладаєш, і по фазам місяця можна дуже класно розтрактувати. Йде занепад, зріст, це стабільність, це наповнення. Тобто в будь-якій сфері можна по цим картам, можна взагалі їх вибрати окремо з цього оракула і працювати тільки ними. В чому плюс оракула, отакого от великого?
Ви можете розділити його на якісь окремі типи, вибрати окремо карти фази місяця, вибрати окремо карти якихось людей, вибрати ще і працювати з ними як з декількома різними оракулами. Тобто оракул вам не забороняє розділяти себе на якісь різні моменти. Тому ви можете брати частину з цих карт і дивитися частину. От третя четверть, яйця, криси. Ну, такий досить образ міфічний, казковий. Тобто згадуємо, хто грав на сопілці і за собою вивів крис. Якщо пам'ятаєте, була казка про Ніла і про гуся, як вони з ним подорожували. І от там в одній з цих пригод вони виводили криси з замку. От досить така, ну, казкова, але в той же час глибока карта. Тобто не просто криси, а тут з поводирем той, хто їх виводить, веде як угодно. Кішка, ну, тобто, на, єдине, що ще, бачите, от зараз я взяла, трошки жарко, і в мене рука підпотіла. Тобто єдине, що на матових картах, ну, це я дуже бачу на Mystic Silk, якщо руки трошки спітніли, щось на руках є, воно відразу відображається. Тобто, ну, або рядом біля себе тряпочку, або якусь промокашечку, руки постійно промокаємо. Зараз влітку, коли жарко, це досить важко. Зеркало, еліксири всілякі тут. Ну, кладбище, це класичне хранителі. Тобто він, на відміну від класичних оракулів Ленорман, він дає більш, ну, сто дев'яносто два вибора різного. Повірте, працює класно. Чому? Тому що я його вже попробувала на практиці, причому з перевіркою. Тобто просила відразу фідбеки, тобто люди мені давали відразу фідбеки, і я можу сказати, що він ну дуже точно відповідає. Тому що одна з історій звернулася людина, е- було питання по роботі. По роботі в плані, що потрібно було людині вияснити, чи водять їх замість, чи там дійсно вже продукт готовий, так як кажуть, і вони зможуть стартанути. Ми почали дивитися спочатку на таро. На таро сказала, що ні, там щось не готове, але якось, ну, ми не могли витягнути з таро, воно не давало настільки чітко, е, от, до речі, Геката. В цьому карті є окрема Геката. Ті, ті, хто знають міфологію, богів, вони зрозуміють відразу значення цієї карти. Досить глибоко і класно. Так от, їм постійно Казали, що все класно і все запуститься, все є, але постійно не могли стартанути продукт один. І в ітогі ми на Таро дивилися, Таро показало, що ні, там ще не готово, що на цьому тижні ви там ще цього не зробите, все. Ну, і я в останній момент якби стояла цей оракул, я ті, я щойно його купила. Це от у них є, і в мене завалялося. В принципі, вон, не, дивіться, в принципі, у Mystic Silka, вони коли друкують, у них оцих білих карт три-чотири завжди. Чому? Тому що це йде великий квадрат бумаги, і коли вони друкують, то у них дуже багато лишніх карт остається. Ну, я от одну собі вибрала, одну таку пусту. Так от, коли ми взяли цей оракул, я подивилась на оракул, а оракул прямо лінійно сказав, буквально, от, ну просто прямо, що там нуль. Нуль всього зробленого, це просто гарна там упаковочка, яку вам показують, а насправді в них по цьому продукту абсолютно, тобто там навіть не половина і не менше половини, так як показувало Таро, що менше половини, там взагалі повний нуль, там просто, от як, якби, знаєте, типу вам розповідають про те, що колись буде, але його ще немає. Ну, якби людина, звісно, огорчилася, але через пару днів дала фідбек, що дійсно воно так і є. Тобто вони почали цих, як сказати, колег, компанію, з якою співпрацювали, допитувати, ну, типу, що дайте нам те, що ви нам обіцяли, що ми от-от уже до кінця липня запустимося. Ну, і ті там уже призналися, що у них насправді цього всього немає. Вибачте, трохи перервалося відео. От, і у них дійсно оракул показав, що їх водили за нос. Ну, якби, як не прикро, от, от така ситуація. Після цього ще декілька разів вже я особисто для себе ще питала, то я можу сказати, що одною-двома картами він показує, особливо цей оракул, те, що людина питає, дуже, дуже, дуже дивиться чітко. В поєднанні з таро, тобто ним можна перевіряти свої трактовки на таро, тому що цей оракул покаже абсолютно все. В нього хватає серед ста дев'яноста двох карт, як то кажуть, в нього хватає можливості показати саме для вас точну відповідь на ваше питання. Навіть якщо ви задасте питання не зовсім якби правильно від початку, даний оракул вам дасть відповідь все одно. Через те, що Геката, все можна назвати, що це темний оракул. Насправді оракули немає темних чи світлих, це просто оракули, через які дають вам трактування. Тому, ну, варто придивитися, хто ще до нього не дивився. На Mystic Silk є оце в рамочках, є роблять без рамочок. Мені сподобалось в рамочці, бо мені ось ці моменти без рамочки, воно мені просто виглядає як фотографія. Ну, мені не досить, скажімо так, комфортно з точки зору естетики було б безрамочний. Хтось полюбляє безрамочний. Ну, і можна взяти класичний розмір, можна взяти зменшений розмір. Але зменшений це буде ось такий, тобто маленький. Теж якби подумайте, що зменшений розмір це у вас отака колода буде. Теж якби, ну, можливо, <laughs> якось оракул хочеться роздивлятися. Роздивлятися, щоб були більше картинки, яскравіші, все було видно. Тому, ну от, скажімо, така не досить зручна в транспортировці колода, але зручна, якщо робиш розклади. Тільки стіл, скатертинку, якщо ви щось робите велике, треба значно побільше. Тобто от для відео досить класно, він великий, він розглядається досить класно, тобто можна все. Але, я ж кажу, тут дуже багато символів, дуже багато героїв, які потрібно знати. Міфи, історії, легенди, емблеми. Е- ну, загалом розуміти і кольори, і що собі несе той чи інший символ. Дивіться, зерно. Так? На перший взгляд, ну зерно класно, але придивіться на, на нього росточки, все є свіже, а тут воно спалене, перепалене. Тобто зерно, але все-таки воно перепалене. Ну, метла класична з Ленормана, сова, букет теж класичний Ленорман, вода, свічки тощо з зомбірування, теж досить прямолінійно це кажу. Ну, хто дивиться на якісь магічні там привороти, пристріти так крадників, дивіться, вони безбрачі. Тобто прямо вам відповідає. Досить класна рід карта, теж якби досить багатьом дасть досить глибокі трактування. Якорь. Загалом, я ж кажу, досить суперовий оракул, але обирайте для себе індивідуальний розмір. Думайте, наскільки вам буде класно в тому чи іншому плані з ним працювати. Якщо ви працювали з класичним Ленорман, вам буде трошки легше вже. Якщо не працювали з класичним Ленорманом, то я, я, наприклад, для себе зараз Ленорман ще глибше починаю роздивлятися. Тобто я собі купила ось таку книгу.
Секрети оракула Ленорман. Я не можу сказати, що прямо тут все так глибоко розписано в ній, але значення, як читаються поєднання карт, ну, взагалі історію оракулу прочитати для себе, я думаю, знати інструмент, з яким ти працюєш досконало, це варто. Будь це таро чи оракул, ми маємо знати їхню історію. Хто створював, чому, навіщо і як, які були умови. Навіщо це знати? Коли ви берете ту чи іншу систему в руки, я зараз не кажу про мільйон різних таро, які у нас є на сьогоднішній день, так? Але теж варто, якщо є книга, почитати, чому автор створював це і що він саме вкладав в свої малюнки. Це теж варто знати. Але я кажу про системи. Оракул Ленорман, Марсельське таро, Уейтовське таро, Кроулі. Потрібно знати, яке таро найстаріше, яке таро зберігся оригінал до сьогоднішніх днів, який реально можна було побачити. Яке таро, наприклад, вже зроблено і в нього вкладено знання автора. Так, це якщо стосується Кроулі і Уейта, можна, можна сказати, що вони якби вже сучасники, тобто це тридцяті-сорокові роки були, так? Вони і той, і той вихідець з ордена Золотої Зарі. Але різні системи намалювали. До речі, у ордена просто було правило. Люди, які в них вчилися, кожен з них по, по закінченню навчання повинен був намалювати свою колоду. Це е, рахувалося, що так показується знання, що він пройшов курс, зрозумів його і зрозумів суть. І змалював своє бачення. Тому, коли ми працюємо з тим чи іншим таро чи оракулом, ми повинні розуміти, що перш за все відображається і якась система, яка є загальна, а вже поверх загальної системи автор накладає своє бачення. Тому у нас різняться марсельське, уейтовське, кроулівське, Ленорман оракул взагалі інший. До речі, про оракули, хто не знає, коли користуємося оракули, карти в них не перевертаються. Навіть якщо у вас в колоді вона перевернулася, ви її читаєте отак. Оракул не має оцього, як у таро, перевертню, грубо кажучи. Він читається лише прямо. О, тому от такий оракул, от такий невеличкий екскурс. Кому буде цікаво, пізніше ще запишу екскурс по марсельському таро. Саме марсельське таро колоду замовила, чекаю. Я думаю, вже на цьому тижні вона повинна приїхати. Але там, де в мене був огляд середньовічного таро, там, де я казала, що там хоч автор і зазначає, що це уейтовська система, але там змішана система. От я хочу дочекатися класичне марсельське таро, до речі, автора, який вивчав марсельську систему досить давно і змальовував свою колоду, опираючись на оригінал.
Чому на оригінал і чому у нас мало саме правильного марсельського таро друку, я вам розповім саме вже відео про марсельське таро. Ну а поки дякую за увагу. Користуйтеся, пишіть коментарі, будь ласка, ставте лайки. YouTube це любить. <laughs> Мені, мені дійсно якби варто більше від вас цікаво, цікаво фідбеків в телеграм-каналі, але YouTube любить, щоб йому теж лайкали, ну полайкайте YouTube. Можливо, йому від того стане веселіше. От, підписуйтесь на канал, пишіть ваші питання або побажання, що б ви хотіли ще оглянути. Різні колоди, різні автори, різні системи, різні тлумачення є. Ну і до зустрічі на наших медитаціях. В майбутньому вже буду потихеньку робити онлайн розклади. Наразі поки працюю саме з тлумаченнями, з, в телеграм-каналі більше спілкуємося, тлумачимо, тому доєднуйтесь. У нас є загальний телеграм-канал, де є інформація, ми даємо всіляку інформацію, і вже є закритий група в телеграмі, куди вже потрапляють ті, хто вирішили для себе і надалі глибше познавати, працювати з картами і практикуватися. Тому до зустрічі і до побачення!